Так, друзі, всім доброго дня. Хочу подякувати каналу Юмез ТВ та його підписникам за те, що допомогли нам трішки в зборі коштів на дрон для сімнадцятої танкової бригади. Я хочу окремо подякувати тих людей, які задонатили. Отже, задонатили нам чотири тисячі чотириста гривень. Квітка Микола двісті гривень. Рудь Артем п'ятдесят гривень. Хтось через термінал скидав п'ятдесят гривень. Анциферов Юрій сто гривень. Кухаренко Віктор п'ятсот гривень. Тютюник Вадим сто гривень. Переказ за номером Велика Василівка, якась, я не знаю, чи може хтось з Монобанку скидував, теж п'ятдесят гривень зарахування. Горкун Володимир тисячу гривень, теж хтось скидував чи з банки, чи з терміналу, бо зарахування дев'ять гривень, потім одна гривня. Сидоренко Олександр сто гривень, Онищенко Світлана двісті гривень, Кібіш Олександр триста гривень, Осадчук Михайло сто гривень, Ястремський Сергій двісті гривень, Мобайлбанк Київ, хтось зарахував теж сімдесят гривень, походу з банки хтось кидав. Загородня Алла, Кулак Вадим двісті гривень, Катигров Дмитро сто гривень, Падусенко Євгеній п'ятдесят гривень, Мотайло Вікторія сто гривень, Банк Кредит Дніпро, якийсь, якийсь тридцять два, теж хтось з термінала чи з банки скидував двісті двадцять гривень. Зарахування переказу двісті гривень. Ну це, напевно, Руслан, бо він саме перший закинув двісті гривень. Е, зараз я вам покажу баночку, тому що скидали всі мені на карту, бо Руслан е, не зміг вставити ссылку монобанки. Я вам зараз покажу, скільки наразі знаходиться на монобанку коштів. А, те, що ми збираємо на дрон. Зараз я зайду на монобанк. Ціль сімдесят п'ять тисяч. Зараз інтернет прогружає. чотири джі щось дуже погано останній час у нас бере. Щас грузимо монобаночку. Щось не заходить. Так, ось. Видно. Повинно бути видно. Накопичено наразі чотири тисячі вісімсот одинадцять гривень. Так як ми назбирали чотири тисячі чотириста гривень. Зараз все будемо перекидати на Монобанк.
Так, нуль. Так, напишемо коментар для переказу від, від підписників каналу Ю Т В. Так, написала ось таке, видно, не засвічує щось. Від підписників каналу Юмез Т В. Так. Перерахуємо, перераховуємо кошти, те, що назбирали ви. Це чотири тисячі чотириста гривень. Так. Поповняємо баночку. Зараз трішки інтернет думає. Так, перераховуємо. Перерахуємо. Тисячу. Так, тепер, так, перерахували кошти. Тепер заходимо в Монобанк. Заходимо в Монобанк. Вибачаюся, що, що так довго, бо дуже інтернет дуже поганий. Заходимо в Монобанк. На рахунку у нас дев'ять тисяч чотириста одинадцять гривень. Дуже вам велика подяка, друзі, за те, що допомагаєте Збройним силам України. Дякую тобі, Руслан, за те, що допомагаєш. Ми неодноразово до тебе зверталися, як були в окупації. Допомагав ти нам, як наше село було в окупації. Ми збирали на ліки, ти нам допомагав. Дуже вам велика подяка. Слава Україні! Разом до перемоги!